Звички, які ми робимо щодня і не підозрюємо, як негативно вони можуть впливати на здоров'я тазового дна, на нашу поставу і на наше самопочуття. Наприклад, зараз я вперлася на одну ногу і дуже часто колись так робила. Тим самим я провокувала перекос тазу, погіршення постави і погіршення свого самопочуття. Всім привіт! Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок вже більше 14 років. Сьогодні розкажу про звички, які варто уникати, і дам класні вправи для м'язів тазового дна. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, ставте коментар, ставте лайк, вподобайку. Тим самим ви підтримуєте україномовний контент і нові відео будуть точно виходити частіше. Отже, перша погана звичка – це постійно опиратись на одну ногу. Ідеально тримати опору в дві ноги. І ідеально не тримати статичне навантаження, а все ж таки ходити, рухатись. Ми створені для руху. Друга звичка – це сидіти нога на ногу. Та сама причина. Ми провокуємо перекос тазу, різну мобільність кульшових суглобів, плюс тим самим, якщо ми довго сидимо в такій позиції, ми блокуємо відтік венозної крові, лімфовідтік, і це погіршує і наш вигляд, і самопочуття, і здоров'я тазового дна. Наступна улюблена звичка, коли ми довго сидимо і з'їжджає наш таз, ми сидимо ось так на крижовому відділі хребта, ще витягуємо шию вперед. І потім нас чомусь болить куприк, таз. А ще якщо в нас є звичка, коли ми присідаємо, піджимати сідниці, щоб наче вони більше включалися, ми ще більше зажимаємо і нас ще більше болить криж. Болючі місячні, погіршене здоров'я тазового дна. Не робіть цього. Якщо ви хочете сидіти, найкраще сидіти на сідничних горбах. Найдіть їх, прийміть нейтральне положення тазу, і таким чином це буде більш безпечно для попереку. Але пам'ятайте, що немає ідеальної позиції для сидіння. Ми маємо <laughs> рухатись. Ідеально навіть змінювати. Тут ви сидите так, потім можна ногу таким чином поставити. Під себе. Чим більше ви міняєте положення і не застрягаєте в одній позиції, тим краще. Але знову ж таки, пам'ятайте, що людина створена не для того, щоб сидіти, а щоб рухатись. Старайтеся чим частіше, тим краще підніматися. Наприклад, ви працюєте за столом, поміняйте позицію. Якщо до вас зателефонував телефон, підніміться, ходіть, ставте собі будильник. Ідеально, звісно, чим частіше міняти позицію, але хоча б кожну годину піднімайтесь і пройдіться, зробіть легку руханку і зробіть цей комплекс, який я зараз вам дам. Для даного комплексу нам необхідний ось такий м'який м'яч. Ключове слово «м'який». Якщо його немає, візьміть, будь ласка, шкарпетки великі і скрутіть їх у формі кульки. М'яч ми будемо ставити посередині промежини.
І сидіти. Сидіти і дихати. І відразу в нас тест. Як нам сидіти? Якщо вам боляче сидіти навіть на м'якому м'ячі, у вас там багато напружень, і вам треба більше дихати і більше розслаблятися. Знову ж таки, можливо, ви взяли затвердий м'яч, поміняйте на м'який. Чітко усвідомте, де ваші сідничні горби. Уявіть, що з них світять фари, і з них зараз напрямок світла чітко вниз. Зробіть вдих і на видиху направте ваші фари вперед. А тепер направте ваші фари назад. При цьому старайтеся маківкою витягуватись вгору, щоб ваша голова, грудна клітка рухалися мінімально. Ось такі м'які плавні рухи. Не намагайтесь тут зробити велику амплітуду. Зробіть чистий рух. Вдих, фари назад, видих, фари вперед. Вдих і видих. Вдих і відчуйте, як від руху тазу, як у вас м'ячик рухається і під різними кутами розслабляє зовнішній шар м'язів тазового дна. Наступне ми будемо витягуватись то одним коліном вперед, то другим. І тим самим наш таз буде реагувати на цей рух, і то одна половинка тазу буде йти вперед, то друга. Ось так, стопи при цьому занурені, ми їх не відриваємо. Брови опущені вниз, легка посмішка на обличчі. Якщо ви зжимаєтесь, напевно, вам не підходить аплікатор, потрібно брати м'якший. Це має бути легко і розслаблено. Якщо у вас немає гіпертонусу, це теж цілком може бути. Ви можете не відчувати жодної дії, вам просто приємно і комфортно. Ось так, порухали тазом, зафіксували. І тепер пробуємо одну половинку тазу підняти, більше перекотитися і занурити одну половинку тазу і поміняли. Ви тим самим можете відривати п'ятку то однієї ноги, то другої. При цьому також стараємось, щоб наш тулуб був зафіксований і більше роботи йшла на наш таз. Ось така розминка сидячи. А тепер зафіксуйтеся і уявіть, направте зараз ваші сідничні горби вниз, прийміть нейтральне положення тазу. І уявіть, що от у нас є гамак, наше тазове дно – це як гамак для наших внутрішніх органів. Уявіть, що на ньому є легкий маленький м'ячик. І ми зараз будемо говорити звук хоп, і зі звуком хоп підкидати цей м'яч вгору і опускати вниз. Ми робимо вдих і на видиху хоп, і на вдиху відпускаємо хоп. І м'язами тазового дна ми наче підбиваємо цей м'ячик хоп.
Хоп. При цьому старайтеся не на 100% виконувати стискання, а так на 60%. Видих. Хоп. Хоп. І встигайте. Хоп. Хоп. Розслабити м'яз. Не тільки підкинути м'яч, але ще й повністю, щоб він опустився вниз. І для когось треба буде більше часу, ніж, можливо, я говорю, для того, щоб м'ячик повністю опустився. Давайте ще раз спробуємо. Хоп, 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 хоп. І ви відразу можете зреагувати, відчути, чи рухається низ живота, нижче пупка. Ви навіть можете поставити руку для того, щоб це відчути. Говоримо і підкидаємо наш м'ячик. Хоп, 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 хоп. Підкинути м'ячик. Хоп, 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 хоп. Як ваші відчуття? Ви часто в коментарях питаєте: Світлано, скільки потрібно зробити повторів? Пам'ятайте, що немає ідеальної кількості для кожної людини. Всі ми різні, всі ми індивідуальні, у нас всіх різна точка А. Як розуміти, скільки мені потрібно зробити? Наприклад, цієї вправи хоп, потрібно зробити стільки, щоб ви робили її правильно, щоб ви робили це технічно і усвідомлено. Звісно, 100 разів, як вам, наприклад, коли здавали поради, їдеш в маршрутці, зжимай м'язи тазового дна. І що ти там зжимаєш, і потім в тебе болить куприк. Це має бути усвідомлена робота з диханням. Тому для початку достатньо 5 повторів, потім ви можете 10. І, звісно, одних таких вправ мало. Потрібно працювати над всім тілом, над комплексно. Ви можете додати ці вправи з іншими тренуваннями для м'язів тазового дна або приєднатися до мого онлайн-фітнес-клубу. Заберіть м'яч. Мені дуже хочеться, щоб ми з вами стали. Тепер станьте на дві ноги і порівняйте. Ви навіть можете походити, щоб ваш таз став вільнішим. Ви можете відчути приємний тонус внизу живота. Я вам хочу подякувати за вашу підтримку, за ваші коментарі. Я все бачу. І це дійсно дає мені сили і енергії знімати для вас нові тренування. До наступних тренувань!